Кому належать слова "Борітеся, поборете, вам Бог помагає"?
Я думаю, Тарасу Григоровичу Шевченку.
Правильно, далі. Кому належить цитата "Щоб не плакать, я сміялась"?
Ой, це Леся Українка.
Хто є автором слів "Терпи, терпець тебе шліфує"?
Терпи, терпець тебе шліфує. Це хтось з 20-го століття. Це, припустімо, я їх завжди плутаю. Чи то Стус, чи то Стус. Василь Стус.
Так, правильно. Кому належать слова "Світ ловив мене та не спіймав"?
О, це такий філософ Григорій Сковорода.
Кому належить цитата "Щоб не плакать, я сміялась"?
Леся Українка.
Хто є автором слів "Терпи, терпець тебе шліфує"?
Тарас Шевченко.
Кому належать слова "Борітеся, поборете, вам Бог помагає"? Добре, далі. Кому належить цитата "Щоб не плакать, я сміялась"?
Олеся Українка.
Так. Хто є автором слів "Терпи, терпець тебе шліфує"?
Тарас Григорович Шевченко.
Кому належать слова "Борітеся, поборете, вам Бог помагає"?
Шевченко.
Кому належить цитата "Щоб не плакать, я сміялась"?
Леся Українка.
Кому належать слова "Борітеся, поборете, вам Бог помагає"?
Шевченко.
Правильно, супер. Кому належить цитата "Щоб не плакать, я сміялась"?
Леся Українка.
А які уривки з віршів відомих українських письменників знаєте ви? Діліться з нами у коментарях.